Щороку у другу неділю жовтня в Україні відзначається День художника. Цьогоріч мистецьке свято припадає на дев'яте жовтня. У бібліотеці імені Шевченка з нагоди свята відбулася виставка, на якій було згадано про всіх митців нашого краю. На жаль, деяких з них немає в живих.
Зазвичай ми оформлюємо, презентуємо чи персональну, чи колективну художню виставку. На жаль, в цьому році ми цього зробити не можемо, але ми е, все одно вітаємо наших художників зі святом, наших митців е, художньою виставкою.
Цьогоріч на виставці були не художні роботи, а була представлена інформація про митців.
Про наших митців, митців творчого об'єднання «Суцвіття», митців наших друзів з інших областей. І хочеться згадати напередодні свята ще і про людей, які вже, які вже, на жаль, пішли з життя, наші художники, яких ми пам'ятаємо.
Художники – це частина національної культури і джерело нашого духовного розвитку. Як каже Наталія Едуардівна, коли готувались до виставки, намагалася згадати кожного, хто робив вагомий внесок в культуру нашої Донеччини.
Це ціла плеяда наших земляків, талановитих, творчих, яскравих, про яких ми пам'ятаємо і про яких написано в наших книжках, які ми видаємо в нашій бібліотеці, і картини яких храняться також в нашій бібліотеці.
Також хочемо познайомити вас з талановитою художницею нашого часу. Вона також наша землячка. Ксенії вже не вперше доводиться змінювати місце проживання внаслідок війни. У дві тисячі чотирнадцятому році Ксенія приїхала з Донецька до Покровська, а в дві тисячі двадцять другому році знову прийшлося виїжджати. Зараз Ксенія мешкає у Дніпрі.
Я займаюся цією справою з дитинства, а професійно з дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто вже сім років, як я працюю на замовлення. Звісно, замовляю частіше портрети, інколи розписи якихось речей, а інколи тварин, картини, там якісь пейзажі, але переважно, звісно, портрети близьких людей.
Малює художниця переважно портрети на замовлення.
Оскільки зараз вік технології, зараз можна малювати з фото. Це набагато простіше, ніж сидіти і десь п'ять годин позувати перед художником. Я володію різними фарбами, але переважно мені подобаються акрилові фарби. Це аналог олійній фарбі, але при тому вони висихають Ну, десь так набагато-набагато <laughs> швидше.
Образотворче мистецтво – одна з найдосконаліших форм діяльності, оскільки в художній палітрі кристалізується внутрішній світ людини, звучать кольори глибоких почуттів. Художні роботи надихають та спонукають замислитися над суттю буття.
Я б, звісно, хотіла, але весь мій час забирають замовлення, тому для того, щоб щось виставляти, потрібно мати свій матеріал. Він в мене є, але, мені здається, поки що не такий великий, щоб можна було відкрити цілу виставу.
Звісно, кожному митцю хотілося б, щоб його роботи побачило суспільство. Маємо надію, що у Ксенії це все попереду.
Хочеться привітати всіх наших художників зі святом, побажати їм міцного здоров'я, натхнення, творчого довголіття, ну і, звісно, мирного неба над головою.
Напередодні свята вітаємо всіх митців. Бажаємо великих шедеврів у творчості, натхнення і наснаги, цікавих ідей і успішної передачі свого сприйняття світу в своїх роботах.